Богдане, вітаємо у нашому клубі. Дуже швидко все відбулося з твоїм трансфером. Лише вчора приїхав і вже тренування, а сьогодні вже можливо гра. Готовий?
Так, добрий день. Е, Дуже задоволений опинитися в цій команді, е, яка ставить перед собою завжди найвищі цілі, і прийшов, щоб допомагати команді їх виконувати. Е, На гру так, е, поговорив з тренером е, і готовий сьогодні грати вже.
Як витримав учора вітальний коридор від нових партнерів?
<laughs> Нормально, все в позитивній атмосфері, коридор був хороший, так, вижив.
Так помітили, що ти одразу почав більше спілкуватися з Олександром Сватком. Пам'ятаєш його ще з часів академії?
Так, е, Сваток мій дуже хороший друг. Е, Також знаю багато хлопців і інших, грали разом на молодіжному рівні, так що з адаптацією, я думаю, проблем не буде, все добре.
Ти починав на позиції правого півзахисника, а потім більше діяв під нападником на місці десятки. Де зараз комфортніше грати, де, можливо, себе бачиш більше у команді?
Ну, вже е, пограв і на тій, і на тій по- е, позиції, так е, зараз, в принципі, готовий допомагати команді на будь-якій з цих позицій.
Що встиг дізнатися про Славію, про найближчого суперника Дніпра один і чого очікуєш від двох матчів з цим суперником?
Е, Ну, вчора була теорія, розібла- розібрали гру, хороша силова команда. Е, Але якщо будемо грати так, як запланували, думаю, що в нас хороші шанси є, щоб пройти далі.
Учора на тренуванні ви мали змогу відчути газон, який викликає багато нарікань, у тому числі у господарів. Що з ним не так і чи може стати це якимось фактором проти нашої команди?
Ну, газон так, він виривається е, кусками такими, але ми професіонали, повинні підібрати правильну обувь і мінімізувати, щоб не було ніяких проблем.